Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! У четвер, сьомого листопада, на телеканалі один плюс один Україна, починаючи з двадцятої нуль нуль, відбудеться показ п'ятнадцятої та шістнадцятої серії серіалу «Реванш». У попередніх серіях ми побачили, як Валентина повернулася на роботу в компанію «Клерол», а разом з нею повернулися і старі проблеми. Ігор проти повернення Валі, а Марину це обурило та розізлило. Валентина, в свою чергу, попередила Ігора, щоб він оберігав свою родину і що вона добра до них не буде. В наступній серії ми побачимо, чи стане Валя жертвою розправи Карини над Мариною, чи звинуватить Марина Валентину у підставі зриву ефіру, чи понесе дівчина покарання. Також дізнаємося, чи збереже Марина дитину, чи не буде їй нічого загрожувати. Не знаю, як у вас, але в мене все більше сумніву викликає той факт, чи насправді Ігор батько дитини, а можливо це Денис? З часом ми із цим розберемося. Що стосується Карини, то вона надалі буде конфліктувати, радіти та зловтішатися невдачами Марини. В наступних серіях ми побачимо, чи матимуть якісь наслідки для жінки її вчинок по зриву ефіру, чи понесе вона покарання. Щодо Романа з Валентиною, то вони порозумілися, і в наступних серіях чоловік буде всіляко підтримувати Валю і допомагати їй у всіх починаннях. А Катя з колегою і надалі будуть працювати над планом по ліквідації перевертня в погонах, а саме будуть копати під Філатова. Чи знайдуть хоч якийсь компромат на чоловіка? Що стосується мами Ігора, то в попередніх серіях ми побачили, як рішення матері Яніса зруйнувало її сину життя. Софія та Антерс закохалися один в одного і вирішили по-справжньому одружитися. Це стало справжнім ударом для Яніса. Тому в наступних серіях ми побачимо, чи змириться чоловік із втратою коханої, які рішення він прийме, чи справжні друзі стануть запеклими ворогами. В наступних серіях слідчий Філатов і надалі копатиме під Карину. Чи докопається він до істини, чи знайде зачіпки, адже справа Анни Вороніної у нього на руках. Друзі, в серіалі з кожної серії напруга наростає, історія закручується ще більше, але рано чи пізно вся правда стане ясною і час покаже, хто є хто. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!